Та ні, так як, так щоб там ого, якщо топка буде, то там щоб була.
Ма!
Щоб якщо будуть курчата чи що.
Почекай.
Ти що, дід старий чи що?
Дідусь.
Дідусь молодшого віку.
Резкость не наводиться, ніфіга. Ніфіга.
Подайте якогось кирпича.
Кого?
Кирпича подайте.
Нашу.
На кого?
Якби не радіо, то вже мать там і визивала.
Тікай. Буряк серіал затерміло. Ні, це тут як на Петрівку їхати. У мене молодіжна.
Треба було просто організувати це. А возик тачкою скільки б це возили?
Та-да.
триста років, тридцять днів.
Maybe.
Ще б три дня возили б. Ну.
Ось вже розібрали цю плиту з цією піччю, з цим всім. Зараз будуть казати, піч нашу розібрали, бо вона вже не годиться. І ми тут плануємо зовсім інше е, побудувати. Що іменно, що саме, е, слідкуйте і будете бачити. Ось скільки в нас вийшло цього всякого <laughs> бою. Железяки якісь тут получилися, то да сьо, ну це все піде. Це все будемо е, будувати щось нове, і воно це все піде. Так що ось так. На силочку зібралися. Це все робили <laughs> місяців два, якщо чесно. Потрошки, потрошки, а сьогодні вже добили до кінця. Оставалося тут ерунда, і вже добили до кінця, під, трошки підмила. Мені тільки що не подобається, що оцей е, димохід е, виходить серед кімнати. І його тут аж два якоїсь халери. Ну, тобто, не знаю. Я пропоную вибити таку е, в стіну, е, туди м, вибити дирку, вибити, щоб воно йшло не через дах, а е, збоку е, в стіні, щоб був димохід. Ну, не знаю, щось Петя видьоргується. Ще прийде папа, буде тут ліпити ліпеники. Що, що, що саме я буду показувати, ви слідкуйте за нами. І будете бачити, що тут буде е, діятися. Е, так що ви слідкуйте за нами і будете бачити, що ми тут будемо чудити. Роботи тут нас вистачає, як і завжди, е, тому що ми <laughs> не сидимо на місці, як то кажуть, працюємо як і в будівлях, так і на городі.
Так що підписуйтеся, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте. Так що слідкуйте, що ми тут будемо будувати. І будете бачити, якщо вам цікаво. Е, Бачу, що є в нас такі друзі, яким дуже цікаво, що ми тут чудимо, як ми працюємо в селі і що в нас з того виходить. Е, Я щиро вам вдячна, друзі, що ви нас підтримуєте і в коментах пишете.